Відбувається? Якісь люди нам вказують, як треба нам жити. І приймають якісь закони, а ми по ним живемо. І починаємо аналізувати. Президент України, його передвиборча, значить, програма Блока Петра Порошенка. Необхідно утвердити систему спрощеного оподаткування для малого і середнього бізнесу, створити власну справу, взяти відповідальність на себе – це теж жити по-новому. Ну, чули ці слова? Правда. Тобто в податковому кодексі Кабінету міністрів чи там Центру реформ мала б з'явитися спрощена система оподаткування, саме відображаючи позицію президента. Не зроблено. Далі. Народний фронт партія. Ви не вибори. Ви за них голосували. Ви, підприємці, за них голосували. Ви голосували за Яценюка. Ви допустили, що Яресько поставили міністра фінансів. Ви проморгали, коли на Насірова, що на Азарова поставили. Це ви на ваших очах. Зараз ви будете під парламентом стояти скулити, що вам щось хтось не дає. Давайте читаємо, що в програмі політичної партії Народний фронт написано. Ми виступаємо за розширення свободи підприємницької діяльності, істотне скорочення функцій адміністративного регулювання економіки. Малий середній бізнес має стати авангардом економічного розвитку України. Середній клас – основою її соціальної структури. Чули, так? Так, далі. Самопоміч. Лібералізація податкового законодавства щодо спонсорства та меценатства освіти, науки, культури та спорту. Далі. Батьківщина. Створити е, процедуру сплати е, та зменшити кількість існуючих податків і зборів до шести. Знизити розмір єдиного соціального внеску до п'ятнадцяти. І по тексту. Далі. Вони об'єдналися в коаліцію. Коаліційна угода. Розділ. Читаю. Серце замирає. Як правильно написано. Ну все правильно написано. Ну краще е, написати було неможливо. У мене питання. А чому з'являються такі екзотичні документи в Кабінеті міністрів? Хто за це відповідає? Чому підприємці сьогодні підходять до розуміння того, що якщо це буде прийнято в шістнадцятому році, половина робочих місць не буде, тому що навіть пояснення записи, записи Кабінету міністрів записано. Відверто написано, я ж просто процитую, що цей законопроект Кабінету міністрів України щодо податкового, змін в податковому законодавстві не стосується питань впливу реалізації акта на ринок праці. Тобто функцію створення робочих місць цей законопроект не несе. А яку ж функцію він несе?
Я вчора слухав дуже уважно е, міністра фінансів е, Яресько, я нічого не зрозумів, чесно кажучи. Е, не тому, що вона такою мовою говорить, а я не зрозумів пріоритетності, що вона намагалася сказати суспільству. Е, бо якщо ти не даєш взагалі будь-яку натяку на те, що в наступному році будуть підстави для створення робочих місць, то навіщо взагалі ти там? Єдине, що я почув, що це є вимога ем ве еф. Тоді, мені здається, ем ве еф має створити партію, називається ем ве еф, і йти до людей, казати, що ми будемо просити, щоб піднімалися тарифи, щоб збільшилося податкове навантаження, щоб скасовувалася спрощена система оподаткування, щоб піднімалися акцизи, щоб бюджет був збалансований. Тоді не треба міністр фінансів, нам не треба коаліція, нам не треба парламент. Бо якщо єдиний перемагає аргумент, що ем ве еф це погодив цю абракадабру, яка вбиває бізнес і взагалі модель існування цього бізнесу, то про що ми можемо говорити? Яка економічна модель запропонована ем ве еф? Ніяка. Хто вів переговори з ем ве еф відносно змін оподаткування? Бо е, податкова база – це е, потім відображення тих макропоказників, які будуть в бюджеті. Чому сьогодні Яресько вбиває тих підприємців, на кошти яких будуються танки, гармати і утримується наша армія? Чому? Це вже питання не риторичне, я не шуткую. Я не шуткую, це злочин. Отакі документи приймати – це злочин. Цей круглий стіл, він, знаєте, не просто для галочки зроблений. Дякую там Світовому банку, що там підтримали, і, і Андрію Лопушанському з фракції бе пе пе і інших. Нам треба з вами раз і назавжди зрозуміти, що ем ве еф – це організація, яка заробляє. І якщо Яресько кожні три місяці виходить і з бодрим голосом доповідає про те, що ми заощадили ще чотири мільярди, взяли десь кредит, то це не є позиція уряду, який знаходиться, веде війну. Ви ж розумієте, що нам сьогодні всім треба виживати якось. Я сплачую податки. Я закликаю сплачувати податки. Бо на ці податки утримується армія. Бо на ці податки живуть пенсіонери і студенти. На ці податки, на жаль, погано живуть вчителі і лікарі. І це треба розуміти. Але те, що пропонує сьогодні Кабінет міністрів, це не те, що неповага, це знущання. Тому, якщо завтра під парламентом будуть багато людей, це буде добре. Але бажано, щоб вони не розходилися.
Щоб вони не забували, що є дві людини, які все за них вже вирішили. Долю їх сімейного бюджету, долю їх його робочого місця, як він буде в шістнадцятому році жити, де він буде ці гроші шукати для себе, для своїх дітей, як буде адміністрування. Ви, ну, я ще працюю адвокатом зараз, да? Я можу сказати, що Азаровщина по сравнению з Насировщиною – це цвіточки. Те, що відбувається сьогодні в адмініструванні податків, що ця е, саранча з податковою робить з бізнесом, вони дивляться, трохи ліквідний бізнес, все, пішли з перевірками, зупинили бізнес. Що робить бізнес? На шістдесят відсотків звернули бізнес і поїхали звідси. Якщо б не ті півтора мільйона переселенців, які, ну, вибачте, залишилися сам на сам з проблемами, вони тут намагаються якусь, не, не розуміючи, розуміючи, що підтримки з держави не буде, з Криму ті, що виїхали, з Донбасу, які втекли, вони тут намагаються створити свої робочі місця. Де допомога держави? Оце допомога держави, це відповідь на питання. Е, я думаю, що є шанс. Я думаю, що є шанс конструктивно е, попрацювати з лідерами фракцій, з відповідним профільним комітетом. Нема шансів працювати з урядом. Ну нема шансів, да? Але нав'язати уряду, щоб він почав працювати. Бо сьогодні він не працює. Він просто перетворився в уряд позичальників. Це дуже легко. Великих мізків в якості професіоналізму не треба. Піти домовитися, щоб тобі дали гроші, ну, там по відсоткам поторгуватися в політичному сенсі. Але щоб запустити економіку і дати надію кожному громадянину України, як він буде жити завтра, самозайнята людина, треба, це основне завдання уряду. Тому от я пам'ятаю, як я пішов на цей конкурс Біфест, мене там запросили піти, да, я пішов, ну, ну, всі ж представляють концепції свої, я так запропонував свою концепцію. І головне, кажу, що показником діяльності фіскальної служби має бути скільки створено робочих місць в області, в районі, в селі. Оце головний показник сьогодні. Далі це буде питання, скільки вже, ну, скажімо, зібрали податків. Но головне сьогодні це. І я розумію, що перемогла абсолютно інша концепція. Скільки вб'є податкова і, і фіскальні органи робочих місць. Сьогодні йде. Тому круглий стіл це називається контрольний вистріл в голову українському бізнесу. Я пропоную свідомих підприємців, громадян не допустити цього. Не допустити цього. Бо якщо ми зараз не поставимо цих зарвавшихся е, чиновників, які забули, де вони два роки назад стояли на Майдані, що вони обіцяли, не поставимо їх на місце, повірте мені, це буде вижжене поле. Ми всі звідси не зможемо поїхати, але працювати тут буде неможливо. Тому е, ця резолюція, вона написана, е, була з різних регіонів, присилали свої пропозиції, але зараз у нас є можливість там, буде якась частина, її обговорити постатейно, запропонувати. Ми її розповсюджуємо засоб засоб масової інформації. Ми обов'язково кожному депутату доведемо цю точку зору, особливо мажоритарники, які потім повернуться в свої округи І будуть дивитися, як до них будуть підходити з одним словом: допоможіть. Бо вже нічого там іншого просто вони не почують, крім ганьби і допоможіть. Дякую за увагу. І я закликаю всіх до е, прийняття цієї резолюції, ну, в якоїсь редакції, може в е, тих змінах, які будуть, то може буде якась редакційна група, е, щоб обов'язково це був колегіальний документ, а не тільки тих, хто висловився чи мав можливість висловитися. Дякую за увагу.